В першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року ми отримуємо перші ескадрильї F shistnадцять. Чим же цей птах кращий за радянсько-російські сушки та міги? Це літак четвертого покоління. Він був розроблений у вісімдесятих роках і дуже легкий. Конструкція F-ки на сімдесят вісім відсотків виконана з алюмінієвих сплавів, але справа зовсім не у корпусі. Основною перевагою F-ок над сушками і мігами є начиння. Радар, система наведення, система обміну даними – це ключові переваги, не швидкість і маневровість. Хоча і тут F shistnадцять задніх не пасе. Але перевагами цього літака над російськими Су та Міг є їх розмір, авіаційне озброєння, а також розвиненіша радіолокаційна система, завдяки якій F shistnадцять може бачити російські літаки на більшій дальності, ніж вони його. Відтак, у застосуванні зброї на великих та середніх дальностях перевага також належить F shistnадцять. Але в умовах ближнього бою цей літак все ж таки поступається російсько-радянським розробкам. У американців трохи гірша маневровість. Але останній повітряний бій відбувався у перші тижні повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, поки наші сили П П О не адаптувались до нової реальності і не вийшли на максимальну ефективність. Ще одна перевага F shistnадцять – це масовість виробництва. Загалом їх було випущено понад чотири тисячі шістсот штук, майже втричі більше, ніж його найближчого конкурента міг двадцять дев'ять. Ну а тепер про озброєння F shistnадцять. ей ай ем сто двадцять Амраам – це найпоширеніша ракета середнього радіусу класу повітря-повітря. Це ракета з активною головкою самонаведення, яка може самостійно захоплювати ціль. Таким чином реалізується принцип «вистрілив і забув». У пілотів військово-повітряних сил України, які літають на Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, просто немає зараз на озброєнні ракет з активним самонаведенням. Вони змушені супроводжувати ціль до її знищення, а це не дає можливості перейти на інше завдання. Сучасні ей ай ем сто двадцять можуть знищити ціль на відстані сто вісімдесят кілометрів. Ну і примітно, що такі ж ракети використовують у зенітно-ракетних комплексах НАСАМС, але в разі пуску з літака, а не з землі, їхній радіус значно більший. Ще одна ракета цього класу ей ай ем дев'ять Sidewinder. Ракета ближнього радіусу дії з інфрачервоною головкою самонаведення. Версій цієї ракети дуже багато. Дальність пуску невелика, до двадцяти кілометрів, зате ухилитися від такої ракети неможливо. В принципі, на цей літак можна підвісити будь-які, наприклад, ізраїльські, німецькі, французькі чи британські аналоги. Головне, щоб партнери не барились. Тепер до ракет класу повітря-поверхня. На F shistnадцять чудово встає ей джі ем шістдесят п'ять Maverick. Це дуже популярна ракета, яка в основному призначена для знищення бронетехніки на дистанції в тридцять кілометрів, але є модифікації для руйнування укріплень. На F shistnадцять, між іншим, можна підвісити до шести Маверіків.
A G M вісімдесят чотири «Гарпун» – це протикорабельна ракета з дальністю польоту від ста двадцяти до двохсот вісімдесяти кілометрів, залежно від моделі. До речі, від Очакова до Севастополя двісті сімдесят кілометрів. В Україні такі ракети вже є, але не в авіаційному варіанті, що позначається на дальності. Ідемо далі. A G M вісімдесят вісім «Харм» – протирадіолокаційна ракета з дальністю від вісімдесяти до двохсот двадцяти п'яти кілометрів, залежно від висоти пуску і моделі. Наші інженери навчили міг двадцять дев'ять українські і Су двадцять сім українські ці ракети запускати. Крилата ракета A G M сто п'ятдесят вісім «Джасм» від знаменитої компанії Lockheed Martin у першій версії здатна пролетіти до трьохсот сімдесяти кілометрів, а у версії збільшеної дальності всі дев'ятсот вісімдесят. Це як від Луцька до Москви. Також ця розумна ракета оснащена інфрачервоною головкою самонаведення з можливістю розпізнавання образів. Заявляється дуже висока точність на такій дистанції два і чотири метри відхилення, всього-навсього. Але головне, що вона, ракета ця, виконана з використанням технології стелс. Крім спеціально розрахованої форми, її корпус зроблений із вуглепластику. А це означає, що Пе Ве О, які не мають аналогів, швидше за все її навіть не виявлять. F шістнадцять може нести відразу дві такі крилаті ракети. Це ще не всі обвіси. F шістнадцять може нести авіаційні бомби. Причому як вільно падаючи, так і плануючи або ж коригуючи з головкою самонаведення, теж відповідно. Часто можна почути, що сучасний винищувач – це не лише літак, а й платформа для озброєнь. Ну, саме так і є. Сучасні ракети з самонаведенням, розумні бомби і просунута електроніка – ось що в основному визначає бойові якості винищувача, а зовсім не маневреність і швидкість, як у боях часів Другої світової війни.